Всім привіт! Вас вітає Academy Elvatech. І сьогодні ми з вами продовжимо говорити про функціонал наших спектрометрів, а саме нашу тему про функцію експорту журналів вимірювань. Та сьогодні ми саме поговоримо про журнали та спектри. Науково-виробнича компанія Elvatech виготовляє прилади для швидкого та точного визначення елементного складу будь-якої матерії навколишнього світу методом рентгенофлуоресцентного аналізу. А ми розбираємо цікавий та корисний функціонал цієї продукції, який допоможе зробити вашу роботу ще більш продуктивною та комфортною. Зокрема, ми продовжуємо розмову про функцію в наших приладах, яка дає можливість користувачам самостійно експортувати журнали вимірювань, звіти та спектри. Сьогодні ми з вами детальніше розглянемо інформацію про журнали та спектри і те, що саме допоможе вам перенести їх на потрібний носій. Для початку зупинимось на експорті журналів вимірювань. Журнал – це, по суті, таблиця, що містить інформацію про чисельні вимірювання, виконані протягом заданого періоду часу. У таблиці вимірювання наведено в рядках, а поля даних представлені в стовпцях. Тож, для того, щоб нам відкрити журнал і так само зберегти вимірювання у форматі журналу, нам треба в загальному меню приладу, там, де просто в нас є список калібрувань, нам треба натиснути на кнопку опції. Потім ми переходимо в налаштування. І наступною в нас вже є експорт вимірювань. Тобто зберігання вимірювання, далі в нас іде експорт. Тож ми натискаємо на цю кнопку і перед нами з'являється віконечко саме з параметрами експорту вимірювань. І ми після нашого носія, який стоїть у нас на самому початку опцій, ми можемо обрати експорт журналів вимірювань. Тож ми переходимо до цього пункту. Натиснувши це, ми бачимо вже більш розширені параметри наших налаштувань. І тут ми можемо задати певні параметри для саме експорту вимірювань. Тож, перше, що ми бачимо, це Поля, які нам найголовніше потрібно, це датовані поля. Тобто ми можемо зробити експорт вимірювань, які зроблені тільки сьогодні. Так ця опція і називається. Надалі ми можемо зробити саме датовані вимірювання. Тобто, наприклад, ми робимо їх від 1 грудня і до 4 грудня. Тож, до уваги будуть братися ті заміри, які були зроблені 1, 2, 3 і 4 включно. Тобто 4 дні. Так ми з вами і зробимо зараз. В нас встановлено на 1 жовтня, але ми зробимо з вами саме 1 грудня. Ставимо 1 грудня 2024 року. І наступною ми ставимо 4 грудня, тобто сьогодні. Якщо ми вибрали ці поля, нам обов'язково треба перевірити, чи в нас стають датовані як основна опція. Тому що інакше, якщо ви їх не оберете, по суті, ви отримаєте формат, який ви не чекаєте, і звіти за ті дати, які ви не розглядаєте. Тож тут треба бути досить точним. Отже, встановлені дати. І так само ми можемо обрати найбільший звіт, який в нас є. Тобто зробити всі наявні виміри, всі, які є на нашому приладі. А як ви, можливо, пам'ятаєте з нашого попереднього випуску, в нас зберігається стандартно 300 вимірювань. Але що відбувається з 301-м, ви можете переглянути у нашому попередньому відео, яке так само є в нашому каналі. Воно стосується саме звітів і загальної інформації про експорт документів. Тож, після того, як ми вибрали експорт вимірювань саме за датами, або саме за сьогоднішній день, чи за всі дні, які ми зробили, ми можемо обрати формат журналів, тобто в нас стоїть PDF, і ми, як вже проговорювали, ще є формат CSV. Тож ми обираємо PDF як, мабуть, самий популярний і самий правильний формат для роздруку звітів і журналів. Так само ми обираємо тут функцію, яка інформація буде міститися в наших стовпцях. Тож, ми можемо включити ім'я оператора, який робив ці аналізи, дату, час, номер аналізів, усереднення, тривалість. Так само ви можете побачити відповідність, одиниці вимірів і дійсно дуже-дуже багато функцій, які має саме ця опція.
Тож, багато можете елементи, можете відсотки, можете інтенсивність обрати. Тут дійсно є дуже багато, і ми вам радимо самому спробувати в цьому розібратися. Тому що саме так ви будете розуміти, що вам потрібно у звітах, а що ні. Як кажуть, методом проб та помилок. Після того, як ми узгодили все, що нам потрібно, і обрали це для себе, ми натискаємо кнопку під форматом журналів, ми натискаємо три крапки. І тут вже ви бачите, який саме формат звіту ви можете отримати. Тобто розмір сторінки як базовий стоїть в нас формат А4. Тож, натискаючи цей формат, ви можете обрати для себе, що саме, який формат ви хочете бачити на роздрукованому журналі. Тож, далі в нас іде орієнтація. Тобто, це як саме буде роздрукований звіт, горизонтально чи вертикально. Тобто, сторінка у вас буде книжкова або альбомна. Зазвичай ми використовуємо альбомну, вона нам дає більше змоги розібратися, тобто це горизонтальний формат вимірювань, точніше горизонтальний формат звітів. На ньому краще дійсно все видно. Отже, ми обираємо альбомний формат і далі можемо обрати розмір шрифту. Тобто це звичайний розмір шрифту, який використовується в вордівському форматі. Якщо вам зручно зробити з форматом шрифту, наприклад, 8 чи 9 до 10, це вам дасть змогу бачити більше інформації саме на полях, але вона буде менше за розміром. Тому зазвичай ви можете обирати такий формат, яким вам зручно щось читати на форматі А4. Наприклад, якщо 8 – це занадто маленький, радимо обрати 12 або 13. Це найбільші розміри, які ви можете бачити. Тож, і після того, як ми з вами все обрали, що нам треба, в нас є деякі варіанти. Тобто, ми можемо натиснути кнопку ОК, це значить погодитися з усіма налаштуваннями. Можемо натиснути кнопку «Стандарт», і воно нас поверне до стандартних налаштувань, які були, як тільки ми відкрили це віконечко. І так само ми можемо скасувати, тобто абсолютно всі налаштування, які ми тільки що з вами набирали, скасувати за допомогою натиску однієї кнопки. І вона нас повертає у попередню сторінку. Тож, після того, як ми зробили всі абсолютно опції, всі налаштування, які нам були потрібні, ми натискаємо кнопку ОК.
І прилад починає загружати. Отже, як тільки ми натиснули кнопку ОК, прилад почав зберігати всю інформацію і саме у тих форматах і з тими параметрами, які ми з вами хотіли. Тож, нам прилад каже, що 35 вимірювань експортовані в Storage Card Elvax, проспектор журнали. Тож там ми їх і можемо знайти. Це значить, що всі вимірювання, які були зроблені з 1 до 4 грудня включно, будуть в нашому журналі. А зараз поговоримо про формати журналів, які доступні. Отже, журнал CSV. Журнал CSV можна відкрити в будь-якій програмі для роботи з електронними таблицями, тобто Microsoft Excel, LibreOffice Calculator, для подальшого числового аналізу. Хоча файли CSV є суто текстовими та не мають сторінок, їх можна редагувати, форматувати та зберігати як повнофункціональний XLSX, тобто для роботи з програмою Excel. Для журналів CSV доступні лише незначні налаштування. Ви можете надати спеціальні рядки верхнього або нижнього колонтитулів. Пам'ятайте, що якщо деяка інформація може відображатися Excel як дати, будь ласка, змініть символ десяткового розподілювача, так як ми радили вам на першому відео, присвяченому огляду даної функції спектрометра. А тепер про журнали PDF. PDF-журнали, захищені від змін, можна переглядати в будь-якій програмі для читання PDF-файлів, наприклад, Adobe Acrobat Reader чи Google Chrome. PDF-журнали чудово підходять для друку та спільного використання, але не підходять для подальшого аналізу числових даних. Для журналів PDF доступні лише незначні налаштування. Ви можете вибрати формат сторінки, розмір шрифту та встановити інше зображення логотипу. Тепер згадаємо і про експорт вимірювальних спектрів, який на практиці дуже просто здійснити. Спектр – це двійковий файл у форматі EVT, EVL, що містить необроблені рентгенівські спектральні дані вимірювання. Файли спектру можна відкрити в настільному програмному забезпеченні Elvax для поглибленого дослідження. Щоб експортувати вимірювальний спектр, торкніться параметри і експорт спектра. А для експорта спектрів нам треба ще менше попрацювати. Тобто нам треба зайти у саме калібрування, звідки ви хочете експортувати. Отже, це буде сплави. Потім знайти потрібний вам для експорту спектр.
І після того, як ви знайшли, ви обираєте опції і далі просто експортувати спектр. Натискаємо цю кнопку, і як ви бачите, нам прилад каже, що наш спектр збережений, і так само дає нам маршрут, де саме знаходиться цей файл. Тобто у вас буде зображено саме маршрут, де зберігся ваш спектр. За замовчуванням, спектри зберігаються на зовнішню карту microSD у папці Elvax Prospector Spectra. А усі доступні можливості та інструкції щодо перенесення будь-яких файлів з вашої картки чи спектрометра ми вже обговорювали в попередніх відео. Для спектрів вони залишаються повністю ідентичними з іншими типами файлів. Отже, ми з вами розібрали повністю нашу тему про функцію експорту наших спектрів, журналів та звітів. Як ви бачите, фахівці компанії Elvatech зробили експорт файлів достатньо зручним і, в принципі, зрозумілим для користувача. Але якщо у вас будуть якісь питання чи пропозиції, звертайтеся до наших фахівців. Вони з радістю вам допоможуть, нададуть відповіді на ваші питання та скерують вас у правильному напрямку. А на сьогодні у нас все. І дивіться нас в наступних випусках. Па-па!